Погода в Україні у середу 2 липня буде переважно з комфортною температурою повітря. Очікується +24, +29 градусів. Проте у деяких областях буде прохолодна погода. Про це розповіла синоптик Наталія Діденко. Поки Західну Європу кусає люта спека, Україна перебуватиме у комфортній температурі повітря. Очікується в нас +24, +29 градусів. Лише на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині та Полтавщині буде відчутно свіжіше – +19, +23 градуси тепла, зазначила вона. Синоптик попередила, що антициклон Bettina зумовить переважно суху погоду на правобережжі, а на лівобережжі вплив циклону з північного сходу створить умови для локальних грозових дощів. Вітер залишається рвучким, напрямок західний, північно-західний. У Києві 2 липня без істотних опадів. Вітер північно-західний із часом штормовими поривами. Температура повітря упродовж дня очікується близько +24 градусів. Надалі спека підсунеться ближче. Літо прийме стандартну форму, але з розмитими контурами, тобто і не прохолодно, як зараз, і без цих паризьких плюс 38 градусів, додала Діденко. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.